Слава Україні! В Україні розроблять державний штучний інтелект. Ошукав знайомого на 500 000 гривень. Судили 20-річного кам'янчанина. Хмельниччина спрямовує 50 мільйонів гривень на техніку для наших воїнів на південному та східному напрямках. Про це та інше детальніше я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Вперше в історії ліквідовано наймасштабніше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів, які видавали за імпортні препарати для спортсменів. Про це повідомила Національна поліція України. Злочинна група діяла на території Київської, Харківської, Львівської та Одеської областей. Фігуранти виготовляли суміші для нарощення м'язової маси, сушки тіла та схуднення у звичайній квартирі без дотримання елементарних вимог безпеки чи гігієни. Продукцію реалізовували під виглядом імпортного препарату з Малайзії, а упаковки були фальсифіковані. Лікарські засоби на вигляд були схожі на оригінальну продукцію, в них були фабричні пакування, маркування, голограми та інструкції. Однак більшість препаратів були вигаданими, які не були зареєстровані ні в Україні, ні в жодній іншій країні. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 20 тисяч упаковок анаболіків, 3 тисячі ампул з речовиною невідомого походження, спеціальне обладнання для виготовлення, фасування та маркування продукції, а також понад 37 мільйонів гривень у різній валюті. П'ятьом фігурантам оголосили про підозру. В Україні розпочали розробку національної мовної моделі штучного інтелекту. Про це повідомив Михайло Федоров. Модель навчатиметься на українських даних та краще розумітиме мову, історію та контекст, ніж іноземні аналоги. Очікується, що вона буде якісною, доступною та безпечною для користувачів в Україні. Першу версію планують представити до кінця цього року. Її зможуть використовувати держустанови, науковці, громадські організації та бізнес. Знову жахлива звістка сколихнула Кам'янеччину. Завтра Кам'янець-Подільський зустріне на щиті старшого солдата Дмитра Олександровича Міцика, 1983 року народження. Дмитро загинув 14 червня 2025 року, віддавши своє життя за Україну. Маршрут прощання із захисником. 9:45 – зустріч жалобного кортеджу, зупинка Цемзавод, далі проїзд проспектом Грушевського до будинку захисника. З 10:30 до 11:15 відбудеться прощання за місцем проживання воїна, вулиця Героїв Небесної Сотні, 26. З 11:30 до 12:30 запланована церемонія прощання у будинку офіцерів. Поховають воїна о 13:30 на Алеї Слави місцевого кладовища. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Кам'янці-Подільському до 3 років ув'язнення засудили 20-річного молодика, який ошукав свого знайомого на півмільйона гривень. До поліції звернувся 22-річний потерпілий та повідомив, що його ошукали на чималу суму. Правоохоронці встановили, що шахрайську схему розробив 20-річний односелець потерпілого. В Інстаграм він створив фейковий акаунт від імені дівчини і написав з нього знайомому. З часом почав виманювати гроші на дороговартісне лікування, а потім на інші потреби. Коли ж сума сягнула півмільйона, потерпілий вирішив перевірити, куди саме він скидав гроші. І за номером картки ховалася зовсім не та дівчина з Інстаграм. Наразі суд завершив розгляд кримінального провадження та засудив молодика до 3 років ув'язнення. Також зобов'язав засудженого сплатити потерпілому всю завдану матеріальну шкоду. Хмельницька обласна військова адміністрація спільно з громадами Хмельниччини спрямовує 50 мільйонів гривень на техніку для наших воїнів на південному та східному напрямках. Наразі вже з обласного бюджету та бюджетів громад передали майже 39 мільйонів гривень, а протягом цього тижня планується ще понад 11 мільйонів гривень. За ініціативою президента України Володимира Зеленського у нашій державі вперше сформували стратегічний резерв для оперативного підсилення бойових бригад на напрямках Хортиця та Таврія. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Уже за кошти тилових регіонів у військові частини передали понад 3200 дронів, понад 420 зарядних станцій, понад 180 систем радіоелектронної боротьби. Ця підтримка є надзвичайно важливою для ефективного стримування ворога та збереження стабільності на фронті. Шаблістка з Нетішина здобула першу в кар'єрі особисту медаль на чемпіонаті Європи. На турнірі, який нині триває в Італії, Аліна Комащук здобула срібну медаль в особистій першості. Спортсменка вперше в кар'єрі зійшла на особистий п'єдестал пошани чемпіонату Європи. Раніше 5 разів здобувала нагороди у складі збірної. Тепер вона стала п'ятою українкою в історії, яка виборола особисту медаль на чемпіонаті Європи з фехтування на шаблях, повідомили в Нетішинській міській раді. Вітаємо та пишаємося, бажаємо ще більше перемог. А кожен з нас заради найважливішої перемоги має допомагати нашій армії, донатити або долучатися до різних акцій та зборів. І все обов'язково буде Україна. Наразі ми прощаємось, бажаємо вам вдалого та, головне, мирного вечора та ночі. Побачимось завтра.